Слава Ісусу Христу! Хотів би запитати, ти можеш розказати свою історію, з чого починалося і чим зараз в тебе закінчилося?
Ну?
Розказуй.
Це вже так 3 роки назад у мене ця історія сталася. Це я був у Чехії. Був у Празі, був приїхав до Праги спочатку. Потім мене відправили за Прагу, таке місто Будейовице. І ми там робили реконструкцію, то були такі старі казарми там.
Угу.
І ми їх переробляли так під нову пошту. І це. Я був, пам'ятаю, рано приїхав, переодівся, почав працювати.
Угу.
Попрацював, вечором пішли ми так на ставок з хлопцями, посиділи. І я прийшов з ставка, лише переступив поріг, ну, того, так, тої казарми.
Тої казарми, да?
Так, і в мене ну, почався дикий страх. Дуже сильний страх.
Угу, щось війшло в тебе, да?
Так. Я вже чую, що серце, я її курва момент п'єзик, і заспокійливий, і нічого. Зараз хлопці почали дивуватися, що за мною сталося, що такий великий страх. Я там не міг ні переночувати, навіть сісти, реально сісти, подихати навіть, ну, на повні груди повітря я просто не міг.
Угу. Та ти що?
Це я.
То ти тоді вже перестав спати і їсти, так?
Так. Іменно від того дня так.
3 години на сутку ти спав, так?
Так. Я 2 тижні, так, три, ну, на сутку я міг спати 3 години, і то так я не міг заснути, тако, ну, дивився в телефон, аж коли телефон тако на мене падав, тоді я був засинув, і п'ята година, як будильник, я просинаюся, і все.
Угу. Угу.
І так, ну, не міг оце взагалі.
І їсти не міг, так? Тільки, як ти казав, юшку від мівіни, да?
Від мівіни саму юшечку міг їсти і все, лише курив, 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 ну, сигарети і все.
Угу. Угу.
І так ні їсти, ні спати. І якось <laughs> мій родич знайшов таку, ну, бабка, циганка, медіум.
Угу.
І я був до неї приїхав, і вона такий листок мала А4, ну, намалювала такий трикутник, це як мій дух, і таке колечко зверху, це як мій дух, вона малювала дух без ніг, якось так.
Угу. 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 Угу.
Вона тако водила, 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 водила і казала, що в мене вселилося, що мене ніхто підселив двох, типу, нечистих. Так.
Нечистих духів, да?
І це так було під вечір. Ми на дворі сиділи, вона ззаду мене якусь капу була повісила. І почала руками щось там махати, промовляти по своєму там по циганському.
Угу. Угу. Угу.
І це хоча я в то не вірив, але в мене був такий спазм на серці.
Медіум, да?
І був спазм, що дуже сильно кололо було.
Угу.
Це так 2 тижні було.
Угу.
І потім вона ну, надо мною це якесь зробила, типу, проворот, як це називає. І я ляг, там було якесь ліжко, я ляг на то ліжко, вона почала мені робити якийсь масаж, там руки вигинати, ноги, шию, коротше, по хребті водити щось і це.
Угу.
Я встав, пішов до машини, там мій ще вуйко лишився, ну, цей знайомий лишився, почав щось говорити з нею. Я прийшов в машину, я сів трошки посидів, я почув, що в мене цей спазм та і зняло.
Зняло.
До сих пір я його вже не відчуваю, що це.
Угу. Угу.
Ну це таке, це я думаю, що вона просто, в мене був нерв, бо я віджимався, бо на одній руці нерв було защемило.
Угу. А, защемило.
Вона мені.
Добре, і що далі? Страхи в тебе почалися, так?
Та, дуже сильні страхи, та, дуже сильні страхи.
Фобії, страхи. Приїхав на Україну, страхи.
Приїхав на Україну, я сідав в автобус, ну, після того я був, від тої та й бабки приїхав, ввечір я молитися був.
Угу.
Я, ну, кімната закрита в мене була, я почав молитися, і мене та й би хтось пальцем покинув по нозі, таким холодним таким пальцем покинув по нозі. Я так сюди буду, я думав, що кіт, у нас кіт був на квартирі.
Угу. Угу.
Я думав, що кіт. Я озираюся, двері закриті, кота нема, хто мене це.
Угу.
Я туди так себе напудив був, що дуже страшно було.
Угу.
Я ще такий день пішов до роботи, до обіду поробив, приїхав додому, зібрався і поїхав на Україну. Я їхав додому в автобусі. Мене ще такий дуже сильний страх ловив, і я тоді сказав, що Господи, Боже, віддаю тебе у свої руки. І я приїхав додому. Це першим ділом я в себе в Городенці зліз з автобуса і жив побіг купати хот-дог.
Угу. Угу.
Я так їсти хотів, я один хот-дог з'їв, потім додому приїжджу, кажу до бабки, що їсти нема.
Тобто, коли ти сказав, що все, Господи, я віддаю себе в твої руки, тоді появився апетит.
Та. Я почав їсти, де в автобусі їв банани, пив йогурти, що це, і приїхав додому, я одну тарілку борщу, другу тарілку, каже бабка, я тобі не шкодую, каже, ти каже, скільки не їв, каже, тобі погано, каже, не це.
Угу. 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 Відпустило трохи. Угу. Добре, далі що?
І потім почав відходити, так відходити, та ходив до церкви, молився, почав це відходити, і все рівно десь, не десь воно себе проявляло, та, якісь то такі панічні атаки.
Відходити. Угу. Угу, угу. Все рівно ще страхи були, так? В полі ти казав, так?
Та, я ходив, ходив гуляти, і на щось такий страх ловив, я вже додому, бо вдома якийсь такий комфорт відчув, не знаю.
Або їхати далеко ти боявся, так? Угу. Угу. І що далі? Як ти мене знайшов?
Нам мама скинула мені Viber, було відео.
Угу.
Жінка, я пам'ятаю, розказувала дуже за вас. Вона, я включив то відео, вона як почала за вас, вона ще така емоційна, все така на емоції, почала все розказувати.
Ага, Оксана. Угу. Що з депресії вилізло?
Та, а я та й відколи двері переднувся, відкрили, що я знайшов той вихід, то, ну, ті двері, що я можу вийти і зцілитися, і вилікуватися від цього всього.
Угу. Угу.
І перший раз я був до вас написав, ви помолились, ми поговорили, ви помолились наді мною, і я зразу відчув такий, що ви молилися надо мною, я тако сидів за столом, я чув, що мене тебе хтось тако догори піднімає, що я зараз,
Та ти що? Та ти що?
я прийшов, це бабці розказую, вона така стала очі на мене, я вчив, аж сльози йду з з очей, що мене так аж до гори піднімало.
Угу.
І я почав позіхати там.
Почалося звільнення, позіхання, так?
Почав позіхати, потім ляг спати. Все одно я потім вночі був пробудив, аж на другий день я себе відчув людину, я вже все, я вже до міста, туди-сюди почав літати, працювати на трактор, на город.
Угу. Ого!
І пішло-поїхало, так.
<laughs> Такий господар.
Такі, та, дуже-дуже сили такої енергії було.
<laughs> Угу, натхнення.
Та, що дурних думок взагалі ноль.
Угу.
Вообще, сів і поїхав. Все.
Угу. Далі ти казав, як їхав, що ти вже бачив, що ти не боїшся, що швидкості чи як?
Це. Та, я тако їздив, був, ну, далекі дистанції мене дуже було лякали, що це сам, ну,
Угу. Угу. Ага, зрозумів, далекий. Тобто тут ти до нас приїхав без проблем, так?
та, я до вас прилетів, а не приїхав.
Ага. І що зараз, ось сьогодні після молитви? Які відчуття?
Сьогодні я відчув дуже таку легкість, особливо як тримали руки.
Угу. Як дружина за тебе молилась, да?
Та, тримали руки, і мені здалося, що ті руки,
Вона поставила дві руки на спину і на груди. І що ти відчував?
що ті руки так як вогняні, що хоча я мацаю руки, вони холодні, мої тепліші були, що я такий можу це.
Вогняні. <laughs> А всередині вогонь, так?
Посередині, особливо до руки, тут і ззаді на хребті, що це.
Угу. Оце вогонь Духа Святого, так.
Це дуже, я просто, я думаю, як сказати, що з вашими руками є, що вони такі гарячі.
Угу.
Дуже такі відчуття, я навіть не можу, я не можу навіть словами передати, що таке дійсно, що треба, просто треба вірити у це, що дійсно є вихід, що з будь-якої ситуації є вихід, та надіятися тільки на одного Бога, і на що, ну, і на що інакше.
Мир на серці, радість. Слава Господу. Господь тебе не залишив. Добре, дякую тобі за це інтерв'ю. Хай Господь благословить.